Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе – як війна впливає на родини військових і як ми можемо допомогти. Війна приносить величезний стрес не тільки тим, хто служить, але й їхнім родинам. Постійні відрядження, служба та небезпека створюють серйозні психологічні, соціальні та економічні труднощі. Почнемо з психологічного впливу. Посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р вражає багатьох солдатів та їхні сім'ї. Це може призвести до кошмарів, спогадів про пережите та труднощів у стосунках. Регулярні консультації з психологом можуть дуже допомогти. Соціальні та економічні проблеми також є поширеними. Сім'ї можуть зіткнутися з втратою роботи, фінансовими труднощами та частими переїздами. Це лягає додатковим тягарем на плечі подружжя, яке часто змушене одночасно вирішувати фінансові питання, виховувати дітей та планувати майбутнє. Підтримка з боку громади та держави тут вкрай важлива. Отже, що можуть зробити сім'ї, щоб впоратися з цим? Ось кілька порад. Звертайтеся за психологічною допомогою. Регулярні сеанси терапії можуть зменшити стрес та тривожність. Два. Відкрито спілкуйтеся. Щирі розмови про чуття зміцнюють сімейні зв'язки. Займайтеся спільними справами. Спорт, хобі або просто спільне проведення часу можуть покращити емоційний зв'язок. Звертайтеся за соціальною підтримкою. Спілкування з іншими родинами військових може дати відчуття приналежності. П'ять. Плануйте майбутнє разом. Зберігати надію та мотивацію дуже ж важливо. Для дітей дуже важливо створити безпечне середовище та відкрито говорити про їхні страхи. Участь у програмах підтримки та професійна допомога також можуть бути корисними. Пам'ятайте, що кожна сім'я унікальна. Важливо підтримувати одне одного, розуміти та допомагати у важкі часи. Не забудьте підписатися на канал та поділитися цим відео, буде цікаво. Тримайтеся, друзі. Слава Україні!